Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Хочу подивитись нічна атака ворога безпілотниками, Московія і все інше. Потім гості, які їдуть до Києва, Київ подивимось окремо, що буде взагалі відбуватися, які плани ворога зараз на нас, такий бліц. Коротенько. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, спонсорувати канал для того, щоб виходили нові гарні для вас відео. Київ окремо, Київ прям хочеться дивитись. Атака ЗСУ, там не ЗСУ, там ГУР, да? Неважливо, атака України по Москві. Це не всі плюшки. Щось є вже готове, фітільок вже майже як це, <laughs> підпалили. Тут, знаєте, у нас така гарна королева подарунків каже нам, що ти почекай, в мене ще подаруночки є, все попереду, ми ще їм принесемо. Щось буде, знаєте, як мені бачиться, таке щось схоже на літак. Це, ну, для мене дрони це щось невелике, знаєте. А то прям буде такий літачок і несе подаруночок, хай буде. Вони будуть волати, що там померлі люди, там будуть загиблі, це однозначно, жінки і діти будуть. Якось воно буде дуже гучно. Але нас не посварять. Це найближче. Атака, яка була на Росію цієї ночі, яка була мета? Не дати їм відновитися, нанести їм такі ураження, щоб вони, ну, зупинились, застій у них якийсь був. Тобто не змогли рухатись, не мали засобів для руху, для атак. От хтось здав, хтось, от кажу, як бачу, хтось по п'яні здав якісь наші плани. Тобто вони були готові. Може, якісь моменти вони не знали, але ой, Вася, Вася, ти знаєш, що там наші дрони на вас летять. Отак було. Почули мене? Оце зрада, знаєте, чому не можна розстрілювати? Чому не можна якось так наказати, щоб іншим було якось лячно?
Тут, на жаль, після цих атак буде якась допомога для ворога. Не ППО. Я думаю, там вони щось з кабами також будуть щось ще на нас скидати. І він буде радіти, ворог. Яка буде помста за атаку на Росію? За останню атаку на Росію? Яка буде помста для України? Не може відразу дати цю помсту. Він би нас просто чимось би отруїв, там спалив, щоб ми просто всі згоріли. Оту, яку хоче, він зараз цю помсту дати не може, не готовий. Я вам хочу сказати, що в розрізі якогось технологічного процесу як не можемо. Щось не працює, щось не виготовляється у них, у ворога. Отак. Ну, світло, діти. Отака атака. Світло і діти. І ми будемо в шоці, така буде помста лікарні, що ми не знаємо, божечки, куди бігти, звідки воно і чому його стільки. Але буде готуватися. Знаючи, що в мене дуже швидко програється, то може бути і день-два, а може бути, ну тут до тижня, давайте так. Мах, це ми. Кого ми чекаємо? Давайте. Хто до нас повинен до нашої країни приїхати? Ти, Господи. Ну, під подаруночків підвезуть. Бачите, знову ця карта. Подаруночків нам підвезуть. Зброю, те, що ми просимо. Приїдуть ті три. Триєдина спільнота, об'єднання, союз, трійка. Дивіться, хто втрьох сяде за стіл. Троє. А що за подаруночки? Подаруночки різні. І документи. А що нам кисню не вистачає? Чогось медичного нам не вистачає, обладнання, устаткування. Новини, дивіться, щось буде. Це правда. В Україні чогось не буде вистачати. Я сподіваюся, що не обезболу, тому що... Ні, анестезія буде, обезбол. От якихось там, ну, може, нам передадуть, знаєте, якесь медичне устаткування для лікарень, бо його, ну, нема. Це також буде подарунок. Нам дозволять бити ракетами по Росії? Аня, мовчи, Маня, мовчи, бо це вже тихесенько сказали, можна, тільки ракеток та небагато. Одні дозволили, а інші дадуть ракети. Ну, якось так. Ну, неважливо. Що треба знати Україні про плани Росії на сьогодні?
Вони там, вибачте, зажерлися, зажралися, вони вважають, що вони там, в них все прекрасно, вони найкращі. Дивіться, у них і зараз іде розподіл, потроху йде розвал суспільства. Одні живуть, шикуються нормально, а інші панікують. Тобто ця маса, яких більше, вони вже почали панікувати. Я не знаю, може, у них там горілка здорожчає. <laughs> Ну, мені так іде, що ми не можемо собі щось купити, що ми все витрачаємо не туди. Це їх суспільство, вороже. Але нам це на плюс. Знову ж таки, йдуть ті процеси, які не зупиняться. Розумієте? Вони потроху гниють всередині. Щось Європа виступить. Дивіться, тут у кожного там свої групки, гуртки по інтересах. Одні об'єднуються, знаєте, ну, ми не проти, але ми і не за. От зараз буде таке розділення світу. Ми не проти, але ми і не за. Ну, ви там б'єте по рашці, да? Ви там щось їм робите, але не кажіть, що ми там вам колись що передавали, і не кажіть, що ми погоджуємось. Такі, які, знаєте, дитячий садок, але що для України важливо? У нас стає питання, що нам час відновлюватись, відбудовуватись, вже час починати. І от ці розмови з Європою, бо жінка при владі у нас, мені часто Урсулу показують, це про неї, що будуть паралельно йти процеси надання триєдиною спільнотою нам допомоги. Початок відбудови важкий, тому що дуже помірно, чомусь фраза помірно, будуть надходити кошти. І процес того, що, дивіться, люди при владі, при грошах будуть розуміти потроху у нас, на жаль, не в рашці, у нас, що їх час спливає. І зараз можуть бути провокації, ще там щось, вкиди один проти одного, розслідування, піар, все що завгодно. Це найближче. Суди, виступи, розмови якісь, міркування. Насправді, це, знаєте, це люди будуть вирішувати свої особисті питання. Але для України зараз колесо фортуни, карта миру і колесо фортуни розгортається. Нам відкривається знову шлях, нас будуть слухати.
і чути. Я не бачу зараз, щоб ми знайшли якийсь шлях або консенсус з ворогом. Я бачу, що ми зараз отримуємо якісь рішення, офіційні дозволи, судові рішення. Я не бачу, що повністю вирішили питання зі світлом, але допомога потроху надходить, яку обіцяли, ідуть далі процеси. І далі ми будемо дивитись. Єдине, що буде запущена якась програма, що людей будуть знову приймати з якихось територій, якісь країни на особливих умовах. Це маленькі групи конкретних територій. Ну, можливо, там Покровськ, так, Краматорськ, такі. Але людям буде відкрита саме Європа. І на лікування багато наших заберуть. Це прекрасно. Ну, краще, щоб всі були живі, здорові, але ну, от іде процес, і знову нам буде видно, і буде таке відчуття, що нас почали всі підтримувати. Знову пішла підтримка, ну це приємно, якщо так, м'яко кажучи. Да, мої хороші, обіймаємось.